Пані Марино, хто вважається потерпілим у кримінальному правопорушенні і коли він дізнається про свої права та обов'язки?
Потерпілою відповідно до статті 55 Кримінального процесуального кодексу України є особа, якій завдано фізичної, майнової, моральної шкоди внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Також потерпілим може бути і юридична особа, якій заподіяно майнову шкоду в результаті вчинення кримінального правопорушення. Особа набуває статусу потерпілої з моменту звернення з заявою про вчинення кримінального правопорушення, або якщо долучається до кримінального провадження пізніше з моменту подання такої заяви про визнання її потерпілою саме у тому кримінальному провадженні, яке вже здійснюється.
Що потрібно зробити для того, щоб отримати статус потерпілого у кримінальному правопорушенні?
Особа набуває статусу потерпілого з моменту подання такої заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, або з того моменту, як вона окремо долучилася з такою заявою до кримінального провадження, яке вже здійснюється. Можуть бути такі випадки, коли потерпілому відмовив слідчий у визнанні його потерпілим, і тоді можна оскаржити таку відмову до слідчого судді.
Про це ми вже говорили у минулих випусках, як оскаржувати до слідчого судді рішення. Яка процесія? Що мені потрібно зробити у разі, якщо мені все ж відмовили?
Якщо було відмовлено слідчим у наданні статусу потерпілого у кримінальному провадженні, про це слідчий має винести відповідно обґрунтовану мотивовану постанову, копію якої надати особі. Разом з цією постановою особа має право звернутися до слідчого судді, написавши відповідну скаргу про відмову у визнанні його потерпілим у кримінальному провадженні. Ми з вами вже говорили про те, що має бути зазначено у такій скарзі, що вона обов'язково має бути у письмовій формі, має бути найменування суду, до якого звертається ця особа. А також слід зазначити, до якого саме суду вправі звернутися особа з оскарженням такого рішення слідчого. Це має бути той суд, на території якого знаходиться орган досудового розслідування.
Трохи вже поговорили про права, хотілося б ще запитати про обов'язки. Які мої обов'язки як потерпілого?
У потерпілого, крім достатньо широкого кола прав у кримінальному провадженні, також відповідно є певні обов'язки. І в першу чергу потерпілий має Своєчасно з'являтись на виклики до слідчого, дізнавача, прокурора, слідчого судді або суду. В разі неможливості такої явки має повідомити завчасно про це відповідну особу, яка здійснила його виклик в судове засідання. Також потерпілий зобов'язаний не перешкоджати встановленню обставин у кримінальному провадженні та не розголошувати таємницю досудового розслідування або іншу таємницю, яка охороняється законом у такому кримінальному провадженні. Адже кримінальні провадження бувають різні, стосуються різних обставин та подій, де можуть розглядатись питання, які містять, наприклад, медичну таємницю, або це можуть бути кримінальні провадження, пов'язані з сексуальним насильством. Тому такі обставини бажано не розголошувати без нагальної потреби і дозволу.